Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами виводити гроші з брокера Freedom Finance. І так, давайте спочатку, для тих, хто вперше на цьому каналі. Що таке Freedom Finance? Я залишаю посилання вам в описі під цим відео, ви зможете перейти по ньому, зареєструватися. Це кіпрський брокер. Ну, точніше, Freedom Finance – це міжнародний брокер, але я вам залишаю посилання саме на кіпрське відділення, тобто європейське відділення, яке піддається законам Євросоюзу. Чому? Тому що ним я довіряю більше. В Україні український зараз не працює, тому краще реєструватися на європейський. Тим більше там є україномовна техпідтримка, ви можете зареєструватися, вам там будуть раді, вам дадуть техпідтримку консультанта, який зможе вам на телефон подзвонити або в телеграм списатися і допомогти вам по будь-яким питанням. Також ви можете писати завжди мені, якщо у вас є якісь питання. В телеграм або в інстаграм, ось тут ви можете бачити мої соціальні мережі. Звичайно, я вам не допоможу по якимось конкретним питанням з вашого аккаунта, тобто якщо у вас там якась помилка, по цим питанням пишіть в техпідтримку. Але я вам можу допомогти по якимось там загальним питанням, наприклад, там, який тариф обрати, або там як вивести, або як заробити на цьому, ну тобто щось таке. Тепер, мені часто задають питання, що всі знають, що я інвестую саме з цим брокером, я купую тут ETF QQQ, але також задають питання, як правильно виводити гроші. Взагалі, навіщо вам можна виводити гроші? Ви, наприклад, завели, зробили якусь угоду, заробили на цьому і вирішили вивести прибутки, і ці прибутки, наприклад, направити в якийсь інший напрямок, там відкрити бізнес або там купити квартиру чи ще щось. Неважливо, виводити гроші. Як це треба знати, це треба спочатку зробити для того, щоб протестувати, як працює брокер і, можливо, є якісь проблеми. Тому сьогодні я вам покажу, як правильно виводити гроші з Freedom Finance. І так, перед вами вікно профіль, це мій особистий кабінет, і ми можемо зараз бачити, що у нас є доступне, ось у мене 401 долар, який би я хотів з вами сьогодні вивести. І я вам покажу на своєму прикладі, як правильно це все робити. І так, ви бачите кнопку «Поповнювати», а також ви бачите кнопку «Вивести». Також, до речі, якщо вам цікаво зареєструватися і ви ще не зареєстровані, ось відео, ви можете бачити прев'ю, як правильно зареєструватися. Також я залишу посилання в описі під цим відео на ці відео, які вам потрібні. Це реєстрація, це поповнення, різні способи, також поповнення криптовалютою. Ну і ось сьогоднішнє відео про вивід, воно теж буде актуальне. І так, ми бачимо кнопку «Поповнити», також ми бачимо кнопку «Вивести». Натискаємо на кнопку «Вивести» і що ми тут можемо бачити?
Тут ми бачимо, що в нас доступно для виводу 400 доларів. Нам треба обрати рахунок торговий. Наші гроші зараз знаходяться на торговому. Якщо ви знаєте, то є два рахунки – депозитний та торговий. Всі ваші акції, які ви купуєте, всі ваші цінні папери, вони на торговому аккаунті. Депозитний – це лише для того, щоб там тримати долари і на них отримувати, якщо не помиляюсь, там чи 3, чи 5% зараз річних. Я цим не користуюся, для мене це тільки інвестиція в цінні папери. Але ви можете користуватися. Тому вибираємо тут торговий аккаунт. Далі, спосіб виведення коштів. Ми можемо бачити з використанням власних коштів, а також з використанням позикових коштів. Вам треба обов'язково з використанням власних коштів. Не треба ніякі позикові гроші вибирати. І так, валюта USD доступна для виведення 401.07. Тепер ми можемо ввести цю суму повністю, наприклад, 401.07. Так, вводимо, і ми бачимо, що комісія 7 доларів. Ця комісія буде у вас завжди фіксована. Неважливо, скільки ви виводите – 100 доларів, 200 доларів, 1000 доларів або 10 тисяч доларів. Ну, давайте зробимо ось так. Ну, просто для прикладу. Якщо навіть 40 тисяч ми б виводили, комісія б у нас була все рівно 7 доларів. Тому краще, звичайно, виводити більші суми для того, щоб комісія у вас не віджирала великий відсоток. Далі, ІПН клієнта, це ваш податковий номер, ви можете його подивитися в Дії або там на бумажці, де у вас він є, дивіться і заповнюйте. Далі, ваші банківські реквізити. Якщо ви вперше виводите, вам необхідно заповнити заново ці реквізити. Якщо ви будете виводити постійно, у вас вони будуть тут вже підтягуватися. І так, треба ввести IBAN або номер рахунку в банку. Що це таке IBAN? IBAN і SWIFT, вам необхідно це дізнатися у вашої, наприклад, техпідтримки. Або ви можете подивитися це більш детально, ну, скоріш за все, через техпідтримку або через додаток, наприклад, Монобанку. Я вам зараз покажу, як правильно це робиться. І так, ви заходите в Монобанк, обираєте вашу доларову картку. Так як ми виводимо долари, тому і картка повинна бути доларова. Що нам необхідно тут зробити? Як ви бачите, на цю карту мені вже заходили SWIFT платежі, але це не з Freedom Finance. Це, ну, ми будемо також відправляти SWIFT платеж, тому Монобанк без проблем приймає ці платежі. Наскільки я знаю, Приватбанк може не приймати ці платежі і відправляти їх обратно. Але я Приватом взагалі не користуюся, як ви знаєте, якщо перший раз на каналі, то Приват мені заблочили ще в 2022 році рахунки, ну і Бог з ними. І так, що нам необхідно зробити? Ми повинні знайти наші реквізити. Натискаємо «Поповнити свою картку» і обираємо SWIFT. Натискаємо сюди, і ось тут перед вами повністю всі ваші ось ці рахунки.
Ви повинні їх внести в ось цю форму, яку ви бачите перед собою, тобто в особистий кабінет. І так, давайте це зробимо. І так, IBAN я ввожу з Монобанку. Далі BIC, SWIFT або sort код вашого банку, ви вводите SWIFT код, який у вас указан. Далі вводите одержувач, прізвище та ім'я. Обов'язково треба виводити саме на свій рахунок. Ви можете вивести як на рахунок мобільного банку, такого, наприклад, як Wise, але я раджу вам виводити саме на нормальні банки, нормальні будь-які українські банки, тому що що там буде з мобільним, ми не можемо знати. Нам їх дають зараз на таких пташкових правах, як це називається, да? Тобто сьогодні вони є, завтра їх немає, не знаю, що там буде, якщо заблочать, то навіть невідомо, куди звертатися. Тому я вам раджу виводити все ж таки на рахунки наших нормальних українських банків. І так, призначення платежу залишаємо таке. Вказати реквізити банку-кореспонденту, це не обов'язково. І ми натискаємо «Підтвердити». Далі у нас вилітає ще раз доручення, всі наші ось ці дані, які ми тільки що вводили, ми передивляємось і натискаємо «Відправити доручення». Далі ми бачимо, що доручення в нас обробляється. Як тільки ця процедура пройде, і тоді наші гроші поступлять нам на рахунок. Скільки зазвичай це займає часу? Зазвичай це займає від 1 до 3 робочих днів. Зараз у нас п'ятниця, я оформлюю цю транзакцію і подивимось, коли вона прийде. Для вас це буде лише одна секунда. Я зроблю невеличку склейку і покажу, коли гроші зайдуть до мене на Монобанк. Подивимось і розповім, до речі, скільки днів на це пішло. Ви можете також тут відкликати це поручення і гроші вам повернуться на баланс. Або ви можете почекати і дочекатися, коли вам вони поступлять на Монобанк. Тому давайте почекаємо і подивимось, через скільки днів вони до мене зайшли. Поїхали! І так, друзі, сьогодні в нас 5 вересня 2023 року, вівторок. Як ви пам'ятаєте, для вас це була лише одна секунда, для мене декілька днів. Я оформив вивід з Freedom Finance в п'ятницю, наскільки якщо я не помиляюсь, в день. Тобто це був повністю робочий день. Але субота, неділя та понеділок були вихідними днями. Субота, неділя у всіх вихідні, особливо на біржі, да? І понеділок було якесь там свято в Америці, тому це також був вихідний, біржа не працювала. І як ви бачите, ось 394 долари зайшло сьогодні зранку в 9:40, тобто на це потребувалось 2 дня робочих.
Таким чином, як ви бачите, все працює, все виходить. Ми можемо просто взяти, натиснути "Переказати" і відправити ці гроші, вже конвертувати або якось піти зняти їх в банку в реальні долари, як вам буде завгодно. Тобто це долари, які ви можете зараз зняти, продати, обміняти, відправити на Wise, наприклад, і потім завести на криптовалютну біржу або як завгодно. Тобто без проблем гроші виводяться з Freedom Finance. Це відео для вас максимально проста і детальна інструкція. Я сам, до речі, перший раз виводив, але у мене, чесно кажучи, сумнівів ніяких не було, тому що це, ну, перевірений брокер з ліцензією. Нагадую те, що посилання на реєстрацію та на інші відео про Freedom Finance є в описі цього відео. Підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. Бувайте!